Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами підемо гуляти на чарівну галявину. А кого можна зустріти там? Так, різних комах, метеликів, коників, жуків. А відгадайте, малята, хто нас буде на луках чекати? У червоного малятки на спині краплинки цятки. Чорні вуса голова любить лагідні слова. Хто це? Так, це жук-сонечко. Подивіться, який він гарний. А що є в сонечку? Так, тіло, голова, ніжки, вуса. А якого кольору тіло? Так, червоного. Що є на спинці? Так, краплинки. Якого вони кольору? Чорні. А якого розміру голова? Маленька. Що у нього на голові? Вуса, очі. Сумно сонечко одному на галявині гуляти, просить друзів йому подарувати. Допоможемо сонечку? Так, сьогодні ми з вами будемо робити іграшку сонечко. Що нам для цього потрібно? Готовий шаблон сонечка, червоний круг, квадрати чорного кольору, червоний прямокутник, клей, пензлик, ножиці, серветка. Беремо круг і складаємо його навпіл. Ось так. Тепер розрізаємо його по лінії згину. Ось так. Це у нас крила. Потім беремо червоний прямокутник, згинаємо його навпіл, розкриваємо і теж розрізаємо його по лінії згину. Ось так. Це вуса. Потім беремо чорний квадрат і з нього вирізуємо круг. Ось так. Ось такий виходить круг. Тепер намащуємо крила клеєм. Ось так. Намащуємо одне крило. Так. Тепер прикладаємо його до сонечка. Ось так. Беремо друге крило, намащуємо його клеєм. Ось так.
Приклеїмо друге крило. Ось так. Тепер беремо вуса і приклеїмо вуса до голівки. Ось так. Друге. Ось так. Тепер очі приклеїмо на голівку. Ось так. І друге. Ось так. Тепер беремо кружочки, намащуємо їх клеєм та приклеїмо їх на крила. Так. Ось так. Ось таке гарне сонечко в нас вийшло. А тепер спробуйте ви вдома зробити таке саме сонечко. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.